Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі передноворічний випуск передачі «Новини Дунаєвеччини». Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і далі про події тижня. У четвер відбулось друге пленарне засідання дванадцятої сесії районної ради шостого скликання. Вже традиційним перед початком останньої у році сесії є вручення іменних стипендій обдарованим дітям. Цьогоріч двадцять талановитих юних співаків, музикантів, танцюристів, спортсменів та відмінників навчання отримали такі відзнаки. З деякими із них нам вдалося поспілкуватися.
Мене звати Рижак Артур, ну, я навчаюсь в дев'ятому класі, і я горджусь тим, що я зміг досягнути деяких успіхів в музикальній сфері, в сфері культурній, в тому, що я зміг перемогти на багатьох конкурсах. І я родився в музикаль... народився в музикальній сім'ї, і в мене мама викладач по класу скрипки в дитячій школі мистецтв, і це мені багато в чому допомогло, оскільки я зміг, як без неї я не зміг би досягти тих успіхів, яких досяг.
Тобто ти не лише скрипкою займаєшся, ти ще вокаліст, наскільки нам відомо.
Так, я, я вокаліст, крім того, що займаюся скрипкою, і теж зміг там досягти деяких успіхів. Я представляв Україну на міжнародному конкурсі «Славянський базар» в Білорусі, в місті Вітебську. І участ... брав участь у півфіналі «Кроку до зірок».
Я Мороз Руслана, я навчаюсь в четвертому класі. Я дуже люблю танцювати, співати і грати на фортепіано.
Тобі стільки багато захоплень, а найбільше що тобі подобається?
Найбільше мені подобаються танці.
Ти нещодавно була на одному з конкурсів, так? Зайняла друге місце. Розкажи нам трошки, як це було все.
Це м, в- так було цікаво. Там в журі сидів Влад Ямас, танцюють всі.
Він коли майстер-клас давав, він запросив тебе, так?
Там, зі всіх дітей, тільки мене одну.
Я Батин Дмитро, е, вчуся в третій школі, е, займаюся волейболом. От недавно ми їздили на е, турнір, міжнародний турнір е, в Городсакі і зайняли там е, призове місце. Е, На майбутнє я найдалі хочу займатися волейболом і ще перемагати в е, змаганнях е, і розвивати себе і свій талант волей- до волейболу.
Звати мене Боднарчук Олександр Юрійович, е, навчаюся в Шатавському Ен Ве Ка, ЗОШ перших-других ступенів колегіум.
Ти учасник олімпіади у нас, так?
З хімії, е, призер е, обласної олімпіади. Зайняв третє місце.
Е, Ти так любиш хімію, що тебе спонукало саме хімію? Це ти відчуваєш свої якийсь там е, талант до цього предмету?
Ну, с- подобається сама як наука. Нас дуже вчитель е, добре пояснює, е, Тихончук Олександр Васильович.
А хто ваш вчитель? А важко було перемогти в олімпіаді?
Ну, звичайно, також у- по всій області є діти, які також знають добре хімію.
Але тим не менш тобі вдалося.
Так.
Окрім районної ради, цього року долучитися до заохочення талантів виявили бажання і міська та деякі сільські ради. Стипендії разом із подарунками школярам вручили голова районної ради Тетяна Панасевич та голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, побажавши юним талантам і надалі досягати успіхів та прославляти рідний край своїми здобутками. Приємним сюрпризом для депутатів стало і привітання працівників культури, які побажали присутнім щастя та здоров'я у новому році та подарували усім низку чудових віншувальних пісень. Після усіх урочистостей депутати перейшли безпосередньо до питання порядку денного сесії, основним з яких було, звичайно, затвердження районного бюджету. Начальник фінансового відділу районної державної адміністрації Руслан Смолінський у своєму виступі спочатку зупинився на виконанні минулорічного бюджету, а потім перейшов до бюджету дві тисячі тринадцятого року. Він зупинився на джерелах формування, видатках на галузі освіти, медицини, культури, органів місцевого самоврядування та інших сфер, що фінансуються за рахунок бюджетних коштів. Загалом бюджет району на наступний рік складає двісті двадцять чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч і, за словами доповідача, є дефіцитним та не покриває усіх необхідних потреб. Свою думку висловив і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Керівник району наголосив на необхідності додаткового поповнення бюджету та окреслив шляхи його наповнення. А саме підвищення заробітної плати, залучення нових інвесторів для обробки земель сільськогосподарського призначення, підвищення плати за паї, створення нових робочих місць. Після затвердження бюджету депутати в робочому порядку перейшли до розгляду інших питань. Усі двадцять вісім питань порядку денного сесії були розглянуті.
Наприкінці минулого тижня у суботу у місті відбулось урочисте відкриття новорічної ялинки. Незважаючи на сніг та мороз, на який видався щедрим минулий тиждень, чимало дунаївчан і дітей, і дорослих зібралися на площі будинку школяра, де мало відбутися святкове відкриття новорічної ялинки. Працівники культури підготували для дунаївчан яскраве театралізоване дійство. Працівники сільських будинків культури завітали на свято у костюмах тварин-символів китайського гороскопу. До усіх присутніх звернулася голова районної ради Тетяна Панасевич. Разом з представниками райдержадміністрації та міської ради Тетяна Вікторівна привітала дунаївчан та гостей району з початком новорічних і різдвяних свят та побажала усім здоров'я, радості та щастя у новому році. І ось лісова красуня спалахнула яскравими вогнями. У веселому хороводі разом з Дідом Морозом та Снігуренькою закружляли дітлахи. Свої музичні вітання дарували землякам юні артисти, співаки і танцюристи. Справжнім сюрпризом для усіх став феєрверк вогняних стовпів, що спалахнули яскравими вогнями, сповіщаючи про наближення нового дві тисячі тринадцятого року. У тиждень, що передує новому року, традиційно відбувається череда новорічних ранків, у тому числі благодійних. У вівторок традиційне новорічне свято для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, організував відділ у справах дітей. Новорічна ялинка засвітила свої вогники для ста сорока двох діток, які завітали на ранок, що відбувся у будинку школяра разом із своїми опікунами. Юні артисти будинку школяра запросили усіх присутніх на святковий бал до Попелюшки. Першим гостем святкового театрального дійства став новий дві тисячі тринадцятий рік. Усі казкові герої, які завітали на бал, дарували глядачам веселі пісні, запальні танці, ну і, звичайно, гарний настрій. Почесними гостями заходу стали заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та начальник відділу у справах дітей районної державної адміністрації Наталія Яворська. Вітаючи дітей та усіх присутніх, Микола Володимирович побажав їм у новому році здоров'я, щастя та здійснення найзаповітніших мрій та задумів. А на завершення святкування усі діти отримали солодощі та грошові подарунки. Це все на сьогодні. Я вітаю усіх наших глядачів з наступаючим дві тисячі тринадцятим роком. Нехай він принесе вам лише щастя, удачу та здоров'я. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось у наступному році. Нехай щастить!